Короче, розказую, як я вчора сходила на манікюр. Настрій був просто бомба, я ледь не летіла в той салон. Нарешті записалась на ногтики, це ж ціла подія. Уже в голові бачила своє ідеальне котяче око, ну, ви розумієте. Сіла я така в крісло, показую майстру фоточку, типу, ось це хочу. І тут мені видають: ну, котяче око на коротких нігтях не виглядатиме гарно. Що? Окей, думаю, добре, ви ж профі. Далі мені дають два відтінки. Я, наївна душа, думаю, це ми базу обираємо. Ну, такі якісь бежеві. Де мій рожевий? Але ж нічого, може, це тільки початок. А потім мені заявляють: все, тепер покриваємо блискітками. Які блискітки? Це що, кінцевий результат? Тут мене вже накрило. Хотіла сказати, щоб просто поміняли колір, але чесно, настрій настільки впав, що навіть сил сперечатись не було. Вийшла з салону ледь не зі сльозами на очах, записала друзям 10 кружків із розповіддю, яка я незадоволена. Але, якщо чесно, сама винна. Хотіла рожевий, то чому не сказала прямо? Замість того, щоб настояти на своєму, я просто сиділа і кисла. Коротше, тепер от думаю, це я така нюня, чи ви теж інколи не можете відстояти те, що хочете? Напишіть, як у вас з цим?